Привіт! Подивись, що в мене є. Це чарівний клубочок, і сьогодні ми з ним будемо подорожувати. Давай подивимось, куди він нас приведе. Дізнатися, куди ми потрапили, нам допоможуть незвичайні картинки, які слід розпізнати. Це горобина, клен, ялина, дуб, береза. Що це з'явилось? Дерева. У кожного дерева є стовбур, гілки, листя та плоди. А де ж ростуть дерева? У лісі. А які різновиди лісу ти знаєш? Ялинник. У цьому лісі ростуть ялини. Сосновий бір. У цьому лісі ростуть сосни. Діброва. У цьому лісі ростуть переважно дуби. Березняк. У цьому лісі ростуть берези. А як називається ліс, в якому ростуть різні дерева? Мішаний. А для кого ростуть дерева в лісі? Хто в ньому мешкає? Тварини. Вовк, заєць, білка, ведмідь, їжак, лисиця. Як можна назвати одним словом тварин, які зображені? Дикі. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі, самі собі шукають їжу та житло. Давай з тобою назвемо, що роблять тварини. Вовк стоїть біля дерева. Заєць стоїть під деревом. Білка сидить на дереві. Їжак стоїть на стежці. Лисиця сидить біля дерева. Ведмідь стоїть на стежці. А тепер ти дивись уважно і називай, якої тварини не стало.
Молодець. У тварин, які живуть у лісі, є дитинчата. Давай їх назвемо. Наприклад, у зайчихи зайченя, а якщо багато – зайченята. А тепер ти спробуй самостійно назвати тварин та їх дитинчат. Впорався? Молодець! А тепер давай з тобою складемо описову розповідь про тварин. Наприклад, ведмідь великий, в нього коричневе густе хутро, сильні лапи та гострі кігті. Полюбляє їсти рибу, мед, ягоди. Дитинчата у ведмедя ведмежата. Мешкає ведмідь у лісі, готується до зими, вимощуючи свій теплий барліг. А тепер ти обери тварину і склади про неї описову розповідь. Сподіваюсь, ти впорався. Про яких тварин ми говорили? Чому їх називають дикими? Ми з тобою гарно попрацювали. Бувай!